Всім привіт! Куди я пропадав, зараз коротко і ясно розповім. Погнали! І так, спочатку треба сказати три найважливіших причини, із-за яких я задизморалився. Перша причина це те, що я вигорів від Brawl Stars. Гра не приносить кайфа. Ну і плюс, тому що в Brawl Stars івенти дуже однотипні, там нічого цікавого не виходить. Одне й те саме, це лутбокси, якісь мутації, типа, і оця сама якби шкала, яку треба проходити, відкриває ці самі там лутбокси або. Ну, ви зрозуміли, наподобі цього кожен івент построєний, мені не цікаво. Рік вже в Brawl Stars реально чогось нового не виходить. Ну, окей, там скоро мають вийти якісь нові бафли, але це повний кал. Я не знаю, що це, я в цьому не хочу міситись і. <clears throat> Да, прийшла ера Бравла, я зрозумів, що ну, мені не подобається. Я вигорів від Бравла, і там ще не виходить нічого нового. Ну, окей, виходить, але дуже рідко і там щось незамисловате, тому я, на жаль, його, якщо й буду записувати, то ультра рідко. Друга причина це те, що із початком навчання у мене з'явилось дуже багато нових хобі. Я став дуже загруженим. Ну і хобі ці самі мені приносили набагато більше задоволення, чим сам YouTube. А я з YouTube нічого не отримую, тому він мені має приносити задоволення. Тому що якщо я буду так просто робити відео, робити, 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 я ще умру, тому що ну, мені не буде подобатись. А ці самі хобі мені дуже подобались. Дуже-дуже. І також ще плюс багато роботи, і мені банально не було коли відпочити. А тут ще й відео треба записувати. Це була друга причина. І третя, найголовніше, я просто вигорів. Пояснювати, я думаю, нема чого, тому що я не робив аж таких довгих перерв ще ніколи. Я постійно старався робити відео раз в місяць, два рази в місяць, але робити. Три основних причини: я вклався в shorts, бо я не хотів робити великий відос чи типу щось такого. От просто хотів від душі розказати і сказати, що скоро будуть виходити відео по Роблоксу. Але це вже буде трохи потім. Ну тому чекайте відео, я вернувся. Вибачте, що мене так довго не було. Реально, від серця вибачаюсь і підписуйтесь і ставте лайк. Пока.